Човен проходить двадцять чотири кілометри за течією річки за п'ять годин і дванадцять кілометрів проти течії за три години. Визначте швидкість течії річки у кілометрах за годину. Вважайте, що власна швидкість човна та швидкість течії незмінні. В задачах на рух у нас є відстань, час та швидкість. Човен проходить за течією річки, рухається та проти течії річки. Отже, складемо таку невеличку табличку. За течією, проти. За течією відстань в кілометрах двадцять чотири, а час в годинах п'ять годин. Проти течії нам відомо, що човен проходить дванадцять кілометрів за три години. В задачах на рух у нас ще є швидкість. Щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. двадцять чотири поділити на п'ять – це чотири цілих вісім десятих. дванадцять поділити на три – чотири. Нам потрібно знайти швидкість течії річки. Нам невідома ні швидкість човна, ні швидкість течії. Отже, нехай х кілометрів за годину – це швидкість човна. Тоді y кілометрів за годину – це швидкість течії. За течією човен пливе швидше. Отже, х додати y і швидкість нам відома за течією – це чотири цілих вісім десятих. Проти течії пливе повільніше. Отже, від швидкості човна х відняти y, і це дорівнює чотири. Маємо системку рівнянь. Розв'язуємо за допомогою способу додавання х додати х два х, y додати мінус y буде нуль і дорівнює вісім цілих вісім десятих. Х дорівнює, поділимо ліву і праву частину на два, отримаємо чотири цілих чотири десятих. Тепер, щоб знайти y, бо нам в умові саме, у нас в умові питають саме знайти швидкість течії річки. А швидкість течії ми позначили через y, тому треба знайти y. Підставляємо х в перше або в друге рівняння системи і знаходимо y. Можна підставити в перше. чотири цілих чотири десятих додати y дорівнює чотири цілих вісім десятих. Y дорівнює чотири цілих вісім десятих відняти чотири цілих чотири десятих і маємо нуль цілих чотири десятих кілометра за годину. Це швидкість течії річки.